Цього тижня на Хмельниччині зберігатимуться притаманні для цього періоду температурні показники. Вночі шостого червня буде хмарно з проясненнями та від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла. Вдень прогнозують до двадцяти чотирьох градусів вище нуля та без опадів. У середу сьомого червня вночі короткочасний дощ ймовірний у Хмельницькому та навколишніх селах. Щодо температури повітря, то прогнозують плюс тринадцять, плюс п'ятнадцять. Удень повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів тепла. Короткочасні дощі прогнозують і вночі восьмого червня. Опади можливі у центральній та східних частинах Хмельниччини. Утім, до ранку вони припиняться. Вночі температура повітря коливатиметься в межах дванадцяти-чотирнадцяти градусів. Вдень прогнозують плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. У п'ятницю дев'ятого червня вночі буде дванадцять-чотирнадцять градусів тепла та без опадів. Удень прогнозують спеку від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів, мінливу хмарність та можливі короткочасні дощі на Дунаєвеччині та у Новій Ушиці. десятого червня вночі стовпчики термометрів можуть сягнути сімнадцяти градусів із позначкою плюс. У суботу вдень прогнозують справжню літню спеку від двадцяти чотирьох до двадцяти семи градусів тепла без опадів. Неділя також стане сухою та по-літньому теплою. Вночі прогнозують п'ятнадцять-вісімнадцять градусів тепла, а вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатися на наш канал.